Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Дякую моїм підписникам за те, що підписалися, і просто гостям мого каналу, які переглядають мої відео, які коментують, які ставлять подобайки, які просто витрачають свій час в нелегкі наші часи. І я буду вас просити і надалі це робити, тому що мій канал молодий та ще й україномовний. І дійсно я потребую підтримки. Сьогодні в моєму огляді будуть фігурувати, а я думаю, з огляду на цей предмет, на цю чайну пару, яка знаходиться у мене на столі, що мова буде йти про баранівський фарфор, тому що це чайна пара досить таки узнаваєма багатьма. І так, із сервізу «Ромашка» Баранівського фарфорового заводу я маю ось таку чудову чайну пару. Можна сказати, що вона і не рідкісна, но досить таки популярна і любима нашими громадянами. Цей сервіз за щастя мала бути, мала бути в кожній радянській сім'ї. Погляньте, яке красиве поєднання бірюзового кольору та білого з цими чудовими квітами. Зразу скажу, що сервіз цей тонкостінний і він виготовлений був відповідно до клейма. Бачимо, а таке клеймо ставилося, починаючи з сімдесятих років і до дев'яностих років. Зразу вам скажу, що це не дев'яності, тому що та кількість жирної позолоти в дев'яностих уже не використовувалась підприємствами. Скоріше всього, що це сімдесяті роки. З чого я роблю такий висновок? Звернемо увагу, що це вищий сорт, десята група складності, та ще й стоїть знак якості. А такий знак ставилося на підприємство. Він взагалі був започаткованим в Радянському Союзі десь в шістдесят сьомому році. І е, отримали підприємства ставити його ті, які пройшли державну атестацію якості. Взагалі він був започаткований для того, щоб стимулювати підприємства на випуск якісної продукції. Баранівка якраз таке право заслужила, випускаючи величезну кількість своїх фарфорових різних виробів. Дуже красива чайна пара, вона у мене одна. І якщо я буду бачити, звичайно, я буду її придбавати і надалі в свою колекцію такі предмети. Вона в досить таки непоганому збереженні, про що свідчить позолота, відсутність потертостей. Якщо й використовувалась, то використовувалася досить таки мало бувшими власниками цієї прекрасної чайної пари. Слідуючий предмет, чайну пару того ж періоду, сімдесятих, дев'яностих років, я вам хочу представити на огляд ось таку, яка виконана уже з декоруванням кобальту. Це, як і попередня, це ручний розпис. Я вам забула сказати, що ромашка – це також з ручним розписом. Це також ручний розпис. Поглянемо, яка красива форма, особливо цікава форма ручки. До речі, я не часто зустрічала е, сервіз, вірніше, я взагалі не бачила сервіз з таким декоруванням, а чайні пари також я е, не зустрічала на торгових площадках у нас в Україні. Е, це клеймо ось таке, тут уже третій сорт. Ми бачимо, що це клеймо, як я сказала, з початку сімдесятих, дев'яностих, однак воно зеленого кольору. Не знаю чому зеленого кольору, тому що загальний вигляд не свідчить про наявність якогось браку на цій чайній парі. Ми бачимо, що тут дуже гарне декорування кобальтом. Це ручний розпис з підрисовкою позолотою, однаковий малюнок чашечки як спереду, так і ззаду, тонкостінний фарфор і цікаве досить таки декорування блюдця. Зверніть увагу, воно якби недовершене по обідку, таке напівтонування легеньке, з золотим обідочком, ось ми бачимо. Ось, і перервано, і вставлена отака гілочка квіткова. Те ж саме клеймо ми бачимо, Баранівка, третій сорт. І у мене їх є декілька таких чайних пар. І я вам хочу сказати, що я досить таки задоволена, задоволена тим, що вони є в моїй колекції. Так, це самі молодші чайні пари моєї колекції. Тепер підуть трошечки вже середнього віку чайні пари, будемо так казати, Баранівського фарфорового заводу. Ось така чайна пара прекрасна. Знову ж таки скажу, що тонкостінний фарфор, ручний розпис, і це уже Якщо подивитися на клеймо, яке стоїть, це кінець шістдесятих років, початок сімдесятих. Ми бачимо е, перший сорт, ні, другий сорт, е, дев'ята група складності і таке клеймо у вигляді е, чашки, яке ставилося в той період на е, даному підприємстві. Зверніть увагу на красивий розпис ручний. Це надглазурний розпис з позолотою. І е, хочу сказати, що це чайна пара, знову ж таки, із сервізу баранівського. У мене є деякі ще предмети, я не пам'ятаю, знаю точно, що є сливочник, е, чи чайник є, чи, чи сахарничка, вже не пам'ятаю, треба подивитися. Він досить таки непоганому збереженні. До цього сервізу іде блюдечко не декоровано, звичайне біле блюдечко, декороване тільки жирною стрічкою посередині і по обідку, більш тоненька, більш тоненька стрічка, така золота. Хочу зазначити, що сервіз цей був досить таки популярний і він в свій час залишав, випускався такими немаленькими партіями, тому його й придбати на сьогодні не представляє ніякої складності. Його можна купити, було би тільки бажання. Так, третя чайна пара. А тепер уже настає черга до моїх старичків. Це п'ятдесяті роки, Баранівський фарфоровий завод, і це уже деколь. Фарфор, зразу кажу, тонкостінний, зверніть увагу. І також зразу же повертаємося до клейма. Як ми бачимо, клеймо вищий сорт, це кінець п'ятдесятих, дванадцята група складності. І от, у мене виникає питання, бачите, стоїть як і на блюдці, так і на чашечці така якась буква Д. Е, шановні мої гості каналу, підскажіть, як знатоки фарфору, що означає ця буква? Тому що і на декількох інших виробах інших фарфорових підприємств я також зустрічала отакі букви, які ставилися поряд з сортністю. Так, що ми бачимо? Ми бачимо такий ситцевий малюнок, це німецькі квіти, досить часто розповсюджені. Вони були в декоруванні посуду в той період. І те ж саме абсолютно декоровано блюдечко яке йде до цієї чашечки в парі. Те ж саме клеймо, вищий сорт і та ж сама буква. Ось таку чайну пару, також стареньку, я знайшла в себе в колекції. Так, і завершувати буде п'ята чайна пара Баранівського заводу. Ось такого вигляду. Так, вони трошки схожі з попередньою, але не дуже схожі. Вони схожі чим? А саме тонкостінним фарфором, зверніть увагу, як блистить. Вони схожі сортністю, тому що та ж сама дванадцята група складності і та ж сама буква Д. І схожі малюнком. Однак, якщо там такі дрібненькі квіточки ситцевого малюнку, то тут більш крупніші такі малюночки, і уже гілочка квіткова також уже більш насичена кольорами і листочками. З ручною підрисовкою, подвійна іде по обідку позолота зверху, відсутність повна позолоти іде всередині чашечки, і те ж саме декорування блюдця, про яке я вам говорила попередньої, при огляді попередньої чайної пари. На сьогодні все. Якщо вам сподобалися мої колекційні предмети у вигляді чайних пар, прошу прокоментувати, поставити, поставити вподобайку. Мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. Всім щастя, миру і добра бажаю я вам.